Привіт! Давно не бачилися. Мене звати Роман Саєнко, я більше 7 років працюю активним ріелтором на ринку нерухомості Варшави, є засновником агенції нерухомості ienko Group та каналу ienko media. Сьогодні ми поговоримо про те, що зараз відбувається на ринку нерухомості в Польщі, і я дам свої прогнози щодо того, чого очікувати в сфері нерухомості в найближчому майбутньому. Поїхали! Перед тим, як отримати свою дозу знань про нерухомість, підпишись на мій канал та увімкни сповіщення, і ти завжди будеш на крок попереду інших у світі нерухомості. За даними вересневого індексу настроїв девелоперів, близько 18% опитаних компаній очікують, що ціни на житло можуть почати падати, повідомляє табела Ofert.pl. Зростання цін припускають близько 14%, тоді як стабілізації очікують близько 64%. Для того, щоб краще інтерпретувати цю інформацію, давайте подивимося на тенденції відповідей у минулому протягом року. Перш за все, впадає в око чітка тенденція. Все менше компаній очікують зростання, все більше очікують падіння. Перші бичачі коливання були в листопаді минулого року, коли офіційно стало відомо, що грошей від безпечного кредиту вистачить до кінця року. Реакція ринку була правильною. Протягом наступних 5 місяців очікування були досить стабільними, поки в травні цього року кількість тих, хто ставив на зростання, не скоротилася більше ніж на 17%, щоб наступного місяця впасти ще на 14%, з трохи більше 45 до 13% в цілому. Водночас, за той самий період, травень-червень цього року, група тих, хто очікує стабілізації цін, значно зросла більше ніж на 31%. Однак надалі лише одиниці вірили у зниження цін. Чому? Тому що закон попиту і пропозицій діє, хоча не варто забувати, що на попит впливають два основні фактори – політика та ЗМІ. Політика, тому що саме держава вирішує, чи буде житлова програма «Кредит на старт» і коли знизяться відсоткові ставки. А ЗМІ, тому що досі не зрозуміло, чи почне діяти нульова ставка на кредит, чи ні. Круглий нуль для нульового кредиту. Міністр фінансів та регіональної політики Катажина Пельчинська-Наленч оголосила, що уряд схвалив попередній проект бюджету на 2025 рік. Коментар Туска з'явився незабаром.
Заяви міністра про кредит під 0% є неточними, а факти відрізняються. Я очікуватиму від міністра пояснень, чому вона дуже неточно інтерпретувала наше рішення, в якому міністр брала участь. На даний момент існують припущення, що кошти підуть на допомогу постраждалим від повені, але майбутнє цієї програми залишається під великим питанням. З іншого боку, очікування ринку свідчать про те, що ринок вже втратив надію на програму і сподівається на стабільність. Через це деякі люди вирішили не чекати на програму, а купувати зараз, скориставшись додатковими знижками на ринку. Це призвело до зростання кількості угод. Цікаво, що самі покупці не особливо сподіваються на зниження цін. Все ще більше людей очікують підвищення цін, ніж зниження. Які висновки можна зробити з цієї інформації? Перш за все, після багатьох років зростання, а точніше після 11 років безперервного раллі вверх, ціни формально все ще зростають, але покупці мають більше переговорної сили і ширший вибір пропозицій. І це вдалий час для купівлі через відсутність ринкового тиску і більшу гнучкість іншої сторони. Купуючи квартиру для себе, це, мабуть, найважливіше – усвідомлювати, що рішення є свідомим, а не нав'язаним ринковим тиском. У випадку інвестицій, щоправда, не варто очікувати високої прибутковості, але в найгіршому випадку свої 5% на рік ти отримаєш. Чого я очікую від ринку нерухомості в Польщі? Я очікую стабілізації цін з делікатним зниженням, а отже, більшої кількості вигідних пропозицій і цінових розривів. На мою думку, незабаром відсоткові ставки почнуть знижуватись, а житлова програма з нульовим відсотком вступить в силу, але набагато пізніше, ніж очікувалося спочатку, можливо, навіть у 2026 році. А чого очікуєш ти? Пиши свою думку з цього приводу в коментарях під цим відео. Бажаю тобі вдалих угод. Бувай!